Немає первинних документів і думаєте, де ж би їх взяти? Ось вам один варіант. Кожен підприємець, ФОП чи ТОВ має право закуповувати товар, в тому числі у звичайних фізичних осіб, не обов'язково, щоб постачальник був зареєстрований як підприємець. В такому випадку складається документ, який називається акт закупки, закупівельний акт або закупівельна відомість. В цьому документі вказується чітко прізвище, ім'я та по батькові як продавця, так і покупця, вказується податковий номер, обсяг купленої продукції, а також її ціна. До речі, ціна може бути будь-яка за домовленістю сторін, і саме з цієї ціни покупець-підприємець має сплатити вісімнадцять відсотків податок на дохід, півтора відсотка військовий збір. Також на акті закупки обов'язково має бути підпис обох сторін угоди. До речі, якщо ви б хотіли провести аудит свого ФОП на предмет помилок, можете взяти участь в моєму курсі «Самоаудит ФОП», який стартує четвертого листопада, де я покажу, як податківці шукають помилки. Хочете знати більше, переходьте на лінк в профілі, підписуйтесь на мій YouTube.